Так, всім привіт! В мене созрів такий вопрос. Давайте запитаємося диявола, що він вам скаже про вашого ворога. Загадуйте, жінка, чоловік, неважно, що диявол сам думає про вашу ситуацію і думає про вашого ворога. Дивіться, він каже, що ви з цим ворогом зробили по-мудрому. Ви включили мудрість, поставили крапку, да, розпізнали, що це за людина, включили мозги, хтось працював прямо над своїми психологічними блоками, да, тобто так, як я і пояснюю в блозі, що ця людина мені підсвічує, чому ця людина прийшла в мій простір. Да? Тобто ви тут, можливо, з кимось працювали, можливо, в мене були на консультації в проработці. Да? Ви тут пропрацювали і свій урок пройшли. Диявол про це говорить. Це не для всіх інформація, хто цим займався, хто це розбирав, відпускав там ці ментальні, сексуальні прив'язки, якщо це ваш якийсь бывший чи бывша. Тут ви поработали. Вас диявол тут хвалить, ви тут правильно все зробили. А тепер давайте спитаємося, що диявол думає про вашого ворога. Якої думки диявол про цю ситуацію і про вашого ворога? Так, ну в когось тут буде, що ви, тут якась любовна тема, може, комусь підійде, або просто якесь партнерство, да, там робоче, там. Ви кармічні партнери, ви зустрічались в прошлій житті. Тобто карма між вами є однозначно. Ви не просто так зустрілися. Да, умовно, там той штих, який мене кумарить, я розібрала і карму, і урок свій пройшла, закрила це все, і пішла далі жити життя. Вас розвели кармічно. Але задайте собі запитання, а ви усвоїли урок? А ви зрозуміли, чому ця людина приходила в ваш простір? Задайте собі чітко питання і дайте собі відповідь. Більшість тут буде, що зрозуміли, це закрили. Окей. Добре, сам диявол виходить. Сам диявол когось тут захищає. Захищає. Добре, що, диявол, ти думаєш відносно нього чи неї? Ворога, якого загадають ті, хто буде дивитися цей розклад. Що ти думаєш про цього ворога? Що ти думаєш про цього ворога? Дивіться, ця людина, яку ви загадали, він хотів чи вона прорив за ваш счёт. І це маніпуляції. В когось магічні маніпуляції, в когось магічні психологічні маніпуляції. Да? Тобто людина хотіла їхати на вашому ресурсі, хотіла прорив на вашому ресурсі. І що? А зараз оце, що він собі будував оцю стратегію маніпулювати, їхати на вашому ресурсі, на ваших знаннях, не знаю, ваші. Так часто буває, що людям, яких ми даємо руку допомоги, потім нам цю руку і відкушують по локоть. Да? Тобто диявол говорить для тих, хто зрозуміли, що це за урок, розв'язували кармічні вузли з цією людиною. Да? Ви пройшли урок, все у вас хорошо, все у вас прекрасно. Зараз за ці маніпуляції людина розплачується тим, що в нього головні болі. Він не розуміє, що йому робити, їй що робити. Він зараз в плену диявола на отработці. Ну, от знову йде мені другий розклад, Жезл на півшостого, гармонізації в любовній темі нема взагалі ніякої. Дивіться, хто це ваш колишній чи якийсь компаньйон. Тут людина відаюча, мужчина тут може бути, який хотів переклад, тобто свої якісь отработки скидав на вас. Можливо, він звертався до мага як варіант для того, порішай мені там проблемки, я не можу там їхати далі на її ресурсі. Мужчини, які не дивляться, перевертаємо інформацію на себе. В вашому просторі був якийсь мужчина, або заказувала ваша колишня, вас заказувала в якогось майстра мужчини, який переклад робив. А чого переклад робив? Чого переклад? Долгів своїх, своїх кармічних долгів. Тобто ця людина, ворог, кого ви загадали, скидає свої отработки на вас. Долги своїх з прошлых жизнях він перекидає на вас. І тут він для того, щоб пробуджуватись, їхати далі, духовно розвиватися, тут були проведені різного роду ритуали, магічний негатив, тут були вам направлені інкуби, це для жінок, для чоловіків сукуби, для того, щоб в нього було сонце. Окей. Диявол нам підсвітив приворот, тут робив на ваші баблішки. Тут він хоче їхати на вашому ресурсі. У вас все прекрасно, його це не влаштовує. Работати, розвиватися сам він ні хрена не хоче, займається чернокнижієм. Просвітлення в просвітлення йде через чернокнижіє. Ви наїбете всіх людей, своїх других половинок, своїх наставників, своїх клієнтів. Ви наїбете всіх. Ну диявола і творця ви не наїбете. Він чорними справами, маніпуляціями, в тому числі, якщо це майстер, він і веде за собою людей, веде їх не туди, веде їх не в світло, а веде їх в тьму. Тому включайте мозги, до кого ви звертаєтесь, і аналізуйте, чи настільки він святий, якими ритуалами він там умовно вас чистить. Ну, тут такий, знаєте, строїть себе святошу, а чорна гнила душа. Окей, диявол, що ти думаєш, що там в нього зараз відбувається в житті? Як ти його кошмариш? Всі, хто попадає до диявола умовно на службу, не пройшли свої уроки. Коли ми проходимо етап просвітлення, наша задача поєднати ці дві енергії. Що означає поєднати ці дві енергії? Нас маленьку вчили, що там диявол – це зло, церква – це просвітлення. Ви маєте проснутися і перестати жити в дуальності. Ви маєте прийняти в собі все, і темряву, і тьму. Задача тримати баланс. Не йти тільки в чорну магію, чи йти тільки в духовність, я біла відьма, оце, да, там, в восьмому, сьомому поколінні родословна, як там вони кажуть, родова відьма.
Ой, знаєте, я як послухаю оце гординю, яка прям пещить з них, мені смішно. Ви маєте в собі поєднати все. І коли ви проходите глибокі трансформації, коли ви справді просвітлюєтесь, а не аля граєте, що я духовно розвиваюсь, ви маєте в собі прийняти все. Коли ви дійдете до такої точки, ви приймете все, що є і темна сторона, і в мене є темна сторона, і є світла сторона. Но задача <clears throat> на етапі просвітлення, наша задача созидать, но не разрушать. Хто йде на службу до диявола, хто займається оцією хуйньою на кладбищі і так далі, оціми всіми приворотами, це розрушаюча енергія. І диявол сміється з таких душ, тому що вони зливають туди енергію. Він обіцяє їм гори, але повірте, він бере велику плату. Це ви урок не пройшли, коли ви йдете в темну магію. Поздравляю вас! Хто більш розумніший, хто, можливо, до мудрих наставників попав, їм наставники, так як я і на своїх консультаціях пояснюю. Якщо вам каже на консультації провідник, що у вас є і темна, і світла сторона, ви маєте це все в собі прийняти і созідати, допомагати собі, допомагати своїм, там, не знаю, близьким, допомагати клієнтам созідати. Як працювати з темними силами, созідаючи. Коли ви робите чистку, ви працюєте з темними енергіями, ви щищаєте негатив. Оце і є созідання, ви знімаєте негатив. Коли я в регресі проводжу регрес, енергочистку ми проходимо з вами, так? Я прибираю сутності. Оце так я працюю з темними силами, з темними енергіями, як ще я працюю? Працюю з духами. Коли душа застрягла між світами, я пояснюю, чому вона застряла, глибинно розбираємо урок, чому ця душа затрималась, пояснюю, перепровожу до Творця. Оце робота з темними енергіями. Але я не сижу на кладбище і я не роблю всяку хуйню на інших людей, хоча можу і маю до цього доступ. Оце і є созідаюче, коли людина приймає в собі всі сторони і созідає, допомагає собі в першу чергу, а потім веде созідаюче за собою клієнтів, допомагає їм, просвітлює їм, вкладає їм правильні знання, а не начитані в книжках і ті, на яких можна заробити бабло. От про таке созідаюче говорить вам і диявол, і я сьогодні. Оцей ваш ворог не пройшов свій урок, він пішов в темну магію, він займається якимись нечесними справами, там заказує в когось чи сам робить. Тобто він іде, пішов в темну магію, пішов служити в плен <laughs> до диявола, він з нього сміється, тому що він хоче наживи. Всі, хто йде в езотерику, в помагаючі професії на наживу, вас там буде чекати одне розчарування. В людини зараз підселенець є, він його кошмарить, Робить він воскові відливки, звертається до якоїсь жінки, але він нічого не понімає, ніфіга в нього не виходить. Чистки йому зараз закриті, дороги йому зараз перекриті, його зупиняють, тому що він пішов не туди, не тою дорогою. Там, де він крисятничав, звідти летить йому бумеранг. Він думає, що на нього тут нападають, що на нього тут мороки, тут він сидить в кармічних отработках сидить, де накосячив, де наслідив, там і несе відповідальність. Ну, він обвинувачує всіх, тільки не бачить свого під носом, він не бачить. <clears throat> Одержимий дуже вами, понімає, що ні хрена в нього не виходить без вас, без вашої енергії, навіть якщо умовно ви ще не практикуєте, але на вашій енергії він їхав, він їхав, його це влаштовувало. А зараз йому перекрили, йому нахрен все перекрили. І більше того, я вам хочу сказати, якщо він не зупиниться, він хоче за рахунок вас поскидати на вас всі ці отработки. А що це я буду отработувати? Ні, я піду ритуальчик на кладбищі зроблю, бабло мені привалить, а там хай оці лохушки отрабатують. Ну, тобто я і ви. Силу йому нахрен перекриють, якщо він не зупиниться. Далі буде алкогольна зависимость, можливо, вже бухає, підбухує. Все за його крадніки, все за його крадніки. Звернеться до якоїсь дами пожилого возраста, і вона йому тут устроїть кузькину мать. Диявол пошле в його простір жінку, яка, можливо, до нього звернеться за допомогою. Можливо, це буде якась просто зальотна жінка в віці, поставить на нього крадник на кладбище. Тут буде йому звіздець, привіт від диявола, якщо він не од'їбеться від вас. Тут самий Одін виходить і каже, що все, що він мав би отримати, тут він мав і родовий дар, і він здібності мав, він його просрав, тому що він свою долю сам перехірячив. Якщо раніше його Одін захищав, як воїн, да, вів за собою, оборону якусь давав, від небезпеки в тому числі, яка в нас зараз є в Україні, йому нахрен все перекривають. Родовий дар йому перекривають. Рід від нього скоро відмовиться, тому що він своїми знаннями і досвідом все нахрен рушить. Скоро від нього всі сили відвернуться. І бумеранг не за горами. Не за горами. Бумеранг не за горами, в нього жорстка буде трансформація, позабирають всі в нього сили, і в тому числі диявол зараз займається саме цією справою, що він розрушає його життя по справедливості. Пам'ятайте одне, що коли у вас є сила, у вас є здібності, це велика сила і це велика відповідальність. Коли ви її використовуєте не по призначенні, а магічите на когось, забираєте щось в когось чуже, за це буде плата рано чи пізно. І в нього тут програма запуститься одиночества. Якщо я говорю про якусь даму, яка В вашому просторі ворог ваш є, її також це буде чекати. Програма одиночества. Перехерив всю собі судьбу, а мав ісцілюватись. Він зцілюватись не хотів, отрабатувати свої уроки не хотів, проходити не хотів, тому його ісцелення зупиняють. Зупиняють. Буде ходити на місце сили, шукати еліксіри, робити якісь різні ритуали, буде підключки робити до жінки, тобі ж до вас. Но вас тут рід захищає від цього долбойоба чи долбойобки. Ваша задача тримати енергобаланс. Якщо ви відчуваєте по стані здоров'я, по ваших чакрах, що вас щось блокує, відразу включайтесь і дивіться за своїм станом і за своїм станом, чи у вас все нормально по захистах. Ви тут шаман, медіум, моя колега, кармолог в тому числі. Ви тут, вам під силу це розібратись з кимось. Можливо, вам рід дає підказку: звернися до шамана, розв'яжи цей кармічний вузол. Да, була дівчинка, в неї така була подруга. Ми розв'язали кармічний вузол з прошлої житті, все вона зрозуміла, ми подякували за урок, відпустили її ворога. Точно так само з всіма своїми ворогами в житті я розбиралася. Тоді ясність приходить і для нашого мозку, і наша оця образа десь глибина, ми її відпускаємо, і все, у вас вже більш ніяких ментальних прив'язок немає. І от коли ми розв'язуємо ці кармічні вузли в регресі, саме тоді їх калашматить і їх знов тягне в ваш простір. Отак і в мене було. Розв'язувала знов нову підключку, тільки прибрала, тільки прибрала кармічний вузол, тільки прибрала сутність, вже бистренько написав, проявився. Про що це говорить? Це говорить про те, що хірячить. Ну, не доходить з першого разу, дійде, може, з десятого. В общем, вас тут закривають від цього ворога. Диявол просто з нього сміється. Він каже, що він хоче успіху, хоче достатку, але він просрав своє життя. Обвинувачує всіх, каже, що мене зглазили, що на мене працюють, но плід, зерно оцього всього трындеца, який в нього або вже є в житті, або найближчим часом буде, він заклав сам. Сам, сам, своїми руками. І навіть його ангел скоро, помічник духовний, від нього відвернеться по справедливості. Рід від нього. Тому тут, знаєте, такий мальчик, який ще штани на лямках, не виріс ще, не награвся. В нього тут етап просвітлення, чистки робить, отвороти всякі робить, в чистках сидить жорстких, на кладбище ходить, ніхіра не помагає. Ніфіга не помагає, тому що ти не хочеш проходити свої уроки. А вас показують як цілителя знахаря. Хтось розпакував його, хтось вже почув в мене на консультації, що ви цілитель, а хтось тільки на етапі розпаковки. Оцей трендець, який у вас був, він запустив своїм негативом для того, щоб пробудити вашу силу. Тому зверніть увагу після цієї людини, хто б це не був, жінка чи чоловік, він вас будив до вашої сили. Така була домовленість ваших душ. І тут Анубіс каже, що да, ми тебе ведемо через трансформацію на твій шлях. На твій шлях ми тебе ведемо, трансформацію ти проходиш саме через таку людину, ти також йдеш до свого изобилия. Тобто я також задавалась собі питанням, <clears throat> чому ж мені такого клієнта привели? Мені диявол зразу сказав: це не ти хєровий практик, це ми тебе ведемо на інший фінансовий рівень. Треба, щоб з тебе злетіли лишні блоки. І от коли ці маги, недомаги, магуньї на вас магічать, вони також забирають вашу негативну карму. Те, що він не хотів в своєму житті проходити, коли він магічив на мене, він ще стягнув мою негативну карму, яку я мала ще відпрацьовувати. Тому думайте, включайте мозги, що ви робите, в кого ви замовляєте оці парчаки, різні крадніки і так далі, привороти. Думайте, тому що ви будете відпрацьовувати не тільки свою карму, а тих людей, на кого ви замовляєте таку хуйню, бо я иначе це назвати не можу. Коли вам дана сила, використовуйте її по максимуму. І коли ви будете все по справедливості, чесно, відкрито працювати, робити, повірте, вас віддячить і сам диявол, тому що за матеріальне в нас відповідає диявол. Диявол у нас за матеріальне відповідає, і вищі сили. І коли ви кажете, що диявол — це зло, а вищі сили, творець — це все во благо, коли ви так будете розділяти і жити в дуальності, у вас грошей ніколи не буде. Ви будете сидіти в жопі, ви будете практиком, ви будете плакати, що мене заїбали ті клієнти, я сижу в нищете, а вони щось від мене хочуть. Отак вас ведуть до вашої істинного призначення і до вашої адекватної самооцінки. Тому не всіх треба рятувати. Коли ви берете, працюєте з людьми, також аналізуйте, дивіться на картах, дивіться на рунах, з чим ви працюєте, чи варто вам брати цих клієнтів. І я також в свій час проходила такі уроки, і я навчилася деяким клієнтам відмовляти. Перестаньте спасати людей, які не хочуть спасати себе самі. Це їхня справа. Бо коли ви спасаєте ту людину, яка фактично нічого не хоче міняти в своєму житті, вона потопить і вас.